Б М Д три раз, Б М Д три два, Б М Д три три, Б Х чотири, Б Х п'ять, Б Х шість, о, Б Х сім, Б Х сім. Вище Маталига раз, Маталига два, Мішка один, Б Т Р командно-штабний і Б М П два. Б М П два і ще одна БМДшка. Б М Д вісім, дві маталиги, один танк, один кушетка і одна Б М П два. КамАЗ. Два КамАЗ, три КамАЗ, чотири КамАЗ, п'ять КамАЗ заправщик, шість КамАЗ, сім КамАЗ, вісім КамАЗ і дев'ять КамАЗ. Десятий ми увезли. десять КамАЗів плюс БМДшка, БМДшка. Ітого десять КамАЗів, дві БМДшки, одна сторона.